сьоме січня ми перевіряємо, шукаємо, де можна вийти на лід. У мене нова блешня, отака ось, дуже хороша. Що там, Артурич?
А ти пішню взяв?
Да. Конечно. О, ну тут нормально, чуєш, даже під берегом. Там даже під берегом нормально, чуєш?
А ну тут. Воно лунки чиїсь.
Йо-моє. Херня, да? Стрьомний. У мене є плита, на якій можна трошки метр пройти далі, поняв? Отак поставить, поняв?
Та ну тут. Та ні.
Херня, да?
Та стрьомно. Вийти то таке. Ну, блін, вони туди не дійшли, а воно там вся рибка.